Лютий 2022 року перекреслив звичне життя мільйонів українців. Мирні професії відійшли на другий план, а єдиним пріоритетом став захист своєї землі. Залишити виробництво взуття і стати до зброї довелося й Олексію.
З повномасштабною війною я безпосередньо, як всі, пішов в ТРО. І через якийсь час я пішов у військкомат. І мене забрали прямо вже на слідуючий день. Бажаєш? Бажаю, все, вперед. На розподіл я попав в першу танкову бригаду.
Без бойового досвіду Олексій опинився на передовій. У складі легендарної першої окремої танкової сіверської бригади він освоював нові спеціальності, пройшов через горнило найгарячіших точок і відчув, що таке справжнє бойове братерство.
Ось реактивна система «Град», реактивний дивізіон. Я працював у 22-му році на таких машинах, там, де я заробив, скажімо так, специфіку в різних сферах комунікації цієї техніки і наладив більш нормальний обсяг своєї спілкування з людьми, з якими я працюю. І в подальшому я перевівся в самоходний дивізіон. Це вже там уже самоходна установка 2С1, «Гіацинт». Я там уже працював заряджаючим.
Попри всі труднощі, Олексій не змінив би свого вибору. Він переконаний, кожен українець має докласти максимум зусиль задля перемоги та миру на рідній землі.
У нас в країні війна, і вона не закінчується, а таки наоборот набирає обороти. І треба захищати Україну. Якщо хтось там думає, що я поїду десь за границю або ще якось так мене той не коснеться, то вони дуже ошибаються. Захищати треба країну. Зараз прийдуть вони сюди, що ми будемо робити? Що ти будеш робити?
Сьогодні Олексій допомагає іншим мотивованим українцям долучитися до лав Збройних сил. Він у відділі рекрутингу першої окремої танкової сіверської бригади.
Займаємося безпосередньо набором людей в добровільній основі, щоб люди йшли і собі вибирали спеціальність, яку вони там захотять. <clears throat> І ми їх оформлюємо так же само і по контракту. Люди з 18 до 25 років, які в нас йдуть на контракт. Це від року і більше. Ми ось буквально в суботу оформили ще одного кандидата на контракт в першу танкову бригаду.
Перша окрема танкова сіверська бригада набирає бійців безпосередньо до свого підрозділу. Звернувшись до рекрутерів, можна отримати повну інформацію про саму процедуру, посади і можливості.
Коли людина звертається до нашої військової частини з приводу отримання інформації про нашу військову частину, ми надаємо всебічну консультацію, Надаємо необхідну інформацію, яка буде корисна для потенційного військовослужбовця, для кандидата на військову службу, щоб він орієнтувався, які є посади, щоб він міг обрати собі належну посаду і, відповідно, потім вже проходити службу на тій посаді, яку він обере.
Бригада пропонує не просто службу, а можливість для розвитку та опанування сучасних військових спеціальностей, що відповідають викликам сьогодення.
Зараз дуже важливо це такі спеціальності, як перехоплювач дронів типу «Шахед», це пілоти FPV-дронів. Тобто зараз саме на такі спеціальності є потреба, є дуже активне навчання. Також ми потребуємо і інші військові спеціальності. Це може бути командир танку, навідник, механік-водій танків.
Перша окрема танкова сіверська бригада – це славетний підрозділ, який має вагомий бойовий шлях та досвід. Вона стала першою на захист Чернігівщини і сьогодні продовжує виконувати завдання на різних напрямах.
Щиро прошу всіх, хто може дійсно долучитися до нашої військової частини, приходити до нас, знаходити нас в соціальних мережах. І таким чином ми будемо надавати консультації, інформацію, яка необхідна для того, щоб кандидат на військову службу відчув підтримку з боку військової частини і долучився до наших рядів.